Всі чекають перемогу, і вона вже близько. Більше того, вже відома дата перемоги. Але перед тим, як сповістити цю дату, треба пояснити, звідки вона стала відома. ЗМІ та різного гатунку експерти про це не повідомляють, і дізнатись цю дату не так просто. Але ми разом можемо цю дату вирахувати з декількох ознак, які чомусь лишаються поза увагою більшості. Це війна на виснаження, і саме тому варто рахувати запаси ворогів. Чи ви вважаєте, що у дев'яностих у Московії не було що жерти, а за двадцять років правління бункерного у них тепер запаси на сто років війни? Ні. Тож почнемо. Перша ознака близької перемоги – це стан економіки московитів. У січні двадцять третього року вони вперше за багато років отримали нестачу у бюджеті. Ця нестача сягнула близько десяти відсотків від сум видатків з бюджету. Тобто почали черпати із запасів, щоб хоч якось підтримати державну машину, яка у Московії складає не менше сорока відсотків всього, що у них взагалі є. А у лютому вони втратили ринок нафтопродуктів Європи, що призвело до втрати щомісячного доходу приблизно на чотири мільярда доларів. Повторюю, на місяць чотири мільярда доларів. До обвалу економіки, коли не буде грошей взагалі ні на що, треба приблизно два місяці. І тоді сплатити бодай за щось їх бюджет не буде здатен взагалі. З цього і робимо висновок, що це все накриє московитів не пізніше квітня. Суми виплат кожній вдові також не копійчані, але порахувати те все дуже складно через постійне збільшення чисельності їх самих. І ось цей місяць квітень буде вирішальним у війні. Не згодні? Так я вам ще не все розповів. Друга ознака близької перемоги України над ворогом – це стан забезпечення їх армії. Оті підрахунки, скільки коштують ракети та танки, які вони витратили, це не витрати грошей з бюджету двадцять другого чи двадцять третього року, хоча це теж важливо. Це все було в них готове, і зараз витрати стосуються тільки транспортування цього мотлоху на фронт. А от що справді вимагає грошей з московицького бюджету, це харчі. Нема у них стратегічних запасів. Все, що накопичили за двадцять років, давно розікрали та проїли.
А тепер трохи математики. Мільйонна армія, яка зараз воює, потребує щодня, ще раз уважно, щодня мільйон кілограмів харчів. І це не супу чи каш, а висококалорійних харчів у готовому вигляді. І їх треба закуповувати зараз. А державних підприємств з виробництва такої продукції у них нема. Тож за мінімальними підрахунками, за один день ця недоармія жере близько трьохсот мільйонів рублів. За тиждень виходить більше двох мільярдів рублів. Та й самих харчів вони не виробляють стільки з такою швидкістю, тому ціни на них невпинно ростуть. За сто днів жруть вони тридцять мільярдів рублів, яких, нагадаю, не бе-, не буде вже наприкінці березня. Третя ознака – це снаряди. Тут математика трохи складніша, але більш весела. На лютий двадцять другого року у московитів було близько двадцяти п'яти мільйонів снарядів усіх калібрів. Середня витрата снарядів у двадцять другому році у них була приблизно п'ятдесят тисяч на день. Тож, за триста днів війни вони вгатили не менше п'ятнадцяти мільйонів снарядів. На складах і у колонах, які палали у лютому березні, а потім бавовнятко від хаймерсів навідалось, і вони втратили не менше вісьми мільйонів штук. Тож, станом на початок лютого двадцять третього року у них лишилось максимум два мільйона штук снарядів усіх калібрів. Тобто, з темпом війни, який є зараз, з витратою близько двадцять тисяч штук на день, їм вистачить тих снарядів максимум на сто днів. І що ми отримуємо? Правильно, знов квітень двадцять третього року. Хтось скаже, що всі розрахунки натягнуті і все зовсім не так. Але давайте поглянемо, що відбувається у світі, що може говорити про правильність цих розрахунків. По-перше, почались розмови про надання танків Абрамс та Леопардів Україні. І якось так все це відбувається завзято і без застережень. А все тому, що ця зброя прийде в Україну вже після вигнання московитів за кордони дев'яносто першого року. Про літаки взагалі окрема розмова, бо їх базування стане першочерговою ціллю для московитських ракет. Але ніхто тим не переймається, бо на час надання літаків обстрілів вже не буде.
По-друге, не забувайте, що у листопаді двадцять третього року в США будуть відбуватись вибори президента і Байден повинен мати козирів у рукаві проти опонентів. А кращого козиря, ніж перемога над Московією, вигадати складно. І ця перемога потрібна не до листопада, а до початку передвиборчої гонки, тобто на травень двадцять третього року. Тож маємо знов той самий квітень. А тепер погляньмо, як готуються наші західні партнери до цього квітня двадцять третього року. Ой, та невже? Навіть пілотів та стюартів набирають з розрахунком відновлення авіасполучення з Україною у квітні двадцять третього? Та й сама Україна лаштує залізницю під транспортні перевезення вантажів громадського призначення до квітня двадцять третього, і навіть штат співробітників набирається суто для цього. Тож яка дата перемоги? Зрозуміло, що це квітень, але яка сама дата? Тут сказати важко, але скоріш за все це не перше число місяця, а приблизно середина квітня двадцять третього року. Свято Пасха у цьому році припадає на шістнадцяте квітня, тобто тепло і сухо буде за два тижні до цього, і потепління значне буде після шістнадцятого квітня. Тож і перемога буде після шістнадцятого квітня з зачисткою територій, введення тимчасових обмежень і всім іншим. А щоб остаточно зруйнувати побєдобєсія, офіційну перемогу я б оголосив взагалі на дев'яте травня, але то вже на розсуд наших керівників. Тож якось так і буде, бо все казує на те, і інакше бути просто не може. Хто не вірить, той може перевірити. Достатньо почекати. Тут всього два-три місяці.